Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося у світ моди разом із брендом, який став символом елегантності, витонченості та інновацій. Мова йде про Givenchy, один з найбільш знакових брендів в історії моди. Заснований у 1952 році у Парижі, Givenchy завжди був на передовій у створенні розкішних колекцій, які впливають на світ моди вже понад 6 десятиліть. Це бренд, що поєднує класику з інноваціями, елегантність з експериментами, а також здатний викликати емоції через кожну свою колекцію. Отже, давайте почнемо. Історія та заснування. Givenchy був заснований у 1952 році французьким модельєром Юбером де Живанші. Він одразу завоював світ завдяки своїй здатності поєднувати елегантність з сучасними тенденціями. Перша колекція Givenchy була зустрінута захопленням, а найвідоміші моделі, такі як ОдріХепберн, стали постійними музами бренду. Бренд здобув популярність завдяки своєму унікальному стилю, що був одночасно класичним і інноваційним. Моделі Givenchy принесли новий рівень елегантності в світ моди, створивши ідеальну гармонію між французькою розкішшю та інтернаціональним стилем. Розвиток та інновації. Протягом десятиліть Givenchy не переставав дивувати інноваціями. В 1960-х роках компанія представила нову естетику для жіночих суконь, яка поєднувала суворі лінії з неймовірною жіночністю, змінюючи стандарти моди того часу. Окрім того, Givenchy зробив революцію в світі парфумів, створивши свій перший аромат у 1957 році «LInterdit», який став культовим. Важливим кроком для бренду стала співпраця з різними артистами та знаменитостями. ОдріХепберн, одна з найбільш знакових актрис всіх часів, стала не лише обличчям бренду, а й його другом, з'являючись у класичних образах Givenchy в таких фільмах, як «Сніданок у Тіфані». У 1988 році бренд став частиною французької групи Moet Hennessy Louis Vuitton, що дозволило йому вийти на новий рівень розвитку та інтернаціоналізації. Цікаві факти про Givenchy. Перший чоловічий бренд Givenchy. У 1953 році Givenchy представив першу чоловічу колекцію, яка стала революцією у світі чоловічої моди. Це були перші кроки до того, що бренд не лише був відомий серед жінок, а й став важливим гравцем у світі чоловічої елегантної моди. Винахідник нового стандарту Elegant Wear. Юбер де Живанші став основоположником нового підходу до моди, де стилізований одяг для щоденного використання почав асоціюватися з елегантністю та комфортом. Його костюми й сукні стали зразком стилю для багатьох. Культова співпраця з ОдріХепберн. Найвідоміша зв'язка між Givenchy та знаменитістю – це партнерство з актрисою ОдріХепберн.
Їхня співпраця була надзвичайно плідною, оскільки саме Givenchy створив для Хепберн частину з її легендарних образів у таких фільмах, як «Сніданок у Тіфані» 1961 рік та «Сабріна» 1954 рік. Його простота і елегантність були відображені її ідеалу краси. Знакові парфуми. Перший парфум Givenchy «L'Interdit» був випущений у 1957 році. Цей аромат став культовим не лише через свою унікальність, а й завдяки тому, що ОдріХепберн була його першою музою та обличчям. Парфум швидко здобув популярність і став важливою частиною іміджу бренду. Важлива роль у створенні святкових костюмів для аристократії. Givenchy часто створював ексклюзивні костюми для королівських родин та аристократії, роблячи свій бренд не тільки стильним, а й символом високого статусу. Його робота з аристократичною клієнтурою додавала нових можливостей для бренду в світі моди. Інноваційні колекції. Givenchy відомий своїм сміливим підходом до тканин та форм. Він перший почав використовувати такі інноваційні матеріали, як нейлон та поліестер, що стали проривом в моді 1960-х років. Його сучасний підхід до тканин залишив велику кількість шанувальників серед тих, хто цінує не тільки стиль, а й практичність у повсякденному житті. Культурний вплив на Голлівуд. Одним з найбільш знакових моментів історії Givenchy є створення вбрання для Грейс Келлі на її весіллі з князем Монако Реньє в 1956 році. Цей образ увійшов в історію, і одяг став символом елегантності королівської величі. Рік перемоги на CFDA Fashion Awards. У 2015 році Givenchy став переможцем на премії CFDA Awards, що стало важливим визнанням бренду на міжнародному рівні. Завдяки постійному вдосконаленню і підтримці високих стандартів у модному світі. Трохи статистики. Givenchy – це не просто модний будинок, це одна з найбільш знакових ікон індустрії. У 2020 році Givenchy досяг рекордного рівня продажів, які складали близько 1,4 мільярда євро. За останні 5 років бренд розширив свою присутність на міжнародному ринку, відкривши нові магазини в ключових містах, таких як Нью-Йорк, Лондон і Токіо. Givenchy продовжує працювати в сегменті парфумів та косметики, створюючи понад 30 нових ароматів та продуктів щороку. Givenchy продовжує залишатися одним з найбільш значущих брендів у світі моди. Його здатність поєднувати елегантність, інновації та сміливі дизайнерські рішення робить його іконою класичної сучасної моди. Віримо, що цей подкаст розкрив багато цікавих фактів для вас про бренд Givenchy. Дякуємо, що слухали нас. Чекаємо вас у нових випусках True Beauty Show.
Подкаст True Beauty Show.